Вітаю, глядачі мого лайв-каналу. На столі нічого немає, бо сьогодні тема буде якраз таки сам стіл. І я дуже часто використовував якраз таки кухонні столи. І з переїздом я і тут частково знімаю, мені треба був невеликий стіл. Я шукав, бачив там різні ці геймерські дешеві моделі. Мені потрібен був глянцевий, чисто білий. І мені потрібно було, щоб основа була не просто от дві ніжки, а по центру, щоб ще були планки, щоб він був крепкий, бо збірки збирати на ньому, ви, в принципі, побачили в моїх відосах оцю білу чисту поверхню та стіл, про який я говорю. Я вже згадував в якомусь відео про нього, і ми сьогодні детальніше про нього поговоримо та трішки предісторії про цих хлопців, які збирають ці столи і роблять, бо це виробництво в Україні.
Загалом сайт оновився, я так розумію. Бачимо тут багато дуже моделей. Я зайшов, щоб вам посилання залишити. І я приємно здивований, ціни нижчі. Відкриваємо будь-який стіл. Там дуже багато, як ви бачите, тут в них взагалі дуже багато мебель різної. І при цьому, дивіться, як круто вже. Можна обирати будь-який розмір стільниці. При цьому ще й товщину, вона одразу тут відображається. І також колір. Одразу тут він показується. І ось на сайті є біленький колір, чорний повністю. Дуже стильово виглядає. При цьому ще й метал. Товщину металу можна вибрати. Ой-ой-ой, клас. Круто. Мені подобається. Ось такий взагалі. Тому ось так. Плюс вам промокодик і от такий стіл. Мінус десять відсотків, це виходить, скільки там, дві тисячі шістсот.
Звичайно ж, по пакуванню ви зараз побачите, нічого там преміального немає, але воно і не потрібно. Стіл стандартного розміру доїжджає спокійно поштою на вантажне відділення. Я замовляв кур'єром, бо, ну і всім, в принципі, напевно, так раджу. Що ж, давайте переходити, покажу вам збірку, покажу сам стіл детальніше. Я вже ним прокористувався чотири місяці в екстремальних умовах я цю стільницю використовував, там трішки коцки вже навіть з'явилися. Гарна новина для тих, хто хоче собі придбати стіл. Чому я взагалі вирішив зробити це відео і розказати про виробника, бо він може виготовити стіл такий, як потрібен вам. А я дуже часто стикаюся у, по відгукам від клієнтів, треба стіл на балкон. І такої товщ... ну, ширини, довжини. Дуже важко знайти потрібний стіл. Він не вписується або по дизайну в інтер'єр, або там ще щось. І ви можете в них замовити столик такий, як потрібен вам. І я вибив для, у них знижечку для вас по промокоду, вся інформація в описі, на перші десять замовлень по цьому промокоду буде знижка цілих десять Тому якщо в них столи починаються від тисячі семисот, там, да, базовий якийсь, ну такі, в принципі, як в мене відео, тільки без поперечин цих додаткових, наскільки я зрозумів, можете уточнити, то ви можете взяти стіл взагалі за півтори тисячі. Надіюсь, це буде комусь корисно. Якщо взяли в них столик, то пишіть свій відгук у мене в коментарях.
В комплекті є всі потрібні гвинтики, навіть ключик, там є і інструкція. Збирається він дуже класно, легко. Бачимо, наскільки круто виконані всі кріплення. Я думав, буде набагато простіше виконання. Загалом і по стільниці там все дуже круто. Це не картонна стільниця, це там Д С П уже нормальне. Покрашено це все порошковою якісною краскою, і що дуже важливо, стіл взагалі не смердить оцею фарбою. Я замовляв собі стілажі, і це просто жесть. Вони настільки смердять, і вони ніяк не можуть вивонятися вже третій місяць. Ніякого запаху, все дуже класно. Все приїжджає чистеньке, нічого там не забруднено, нічого не грязне. Можете зараз бачити саме процес збірки, як це все стикується. Стільниця сама кріпиться якраз таки на ті саморізики. І, якщо чесно, я її навіть на всі саморізики не кріпив, там штук п'ять-шість закрутив, все дуже просто і легко.
Ну, він прям монолітний. Коли всі гвинти закручені, прям взагалі не гойдається. Ще стільниця зараз це все стягне. Клас.
Зараз на ньому для наглядності я розмістив П К, який важить двадцять п'ять кілограм, плюс-мінус. Це, до речі, мій новий тестовий стенд. Я буду тестувати на ньому дуже багато відеокарт, всю серію п'ятитисячних карт. І при цьому, думаю, в цей період і багато інших відеокарт, слабших, стареньких, R X старенькі. Бачимо, що стіл навіть не прогинається, йому абсолютно, абсолютно все одно. При цьому це якраз таки ця версія столу, яка йде крепша. А так, якщо ви візьмете слабшу навіть версію, то, звичайно, такий П К, він, скоріш за все, витримає його, але це вже, напевно, буде дуже ризиковано. Але всю периферію, звичайно ж, монітор, навіть там кронштейн, якщо ви якийсь вчіпите, без проблем він буде витримувати. В мене є коцки по типу ось таких, просто він у мене реально в жорстоких таких умовах жорстких, при цьому всі вугли ціленькі, ніде абсолютно ніяких нюансів немає. Я тільки на ніжки проклеїв такі войлочні прокладки, ви їх могли бачити, вони там коштують копійки, щоб він, коли його соваєш, не шкрябав стіл, і можу вже спокійно його рекомендувати. І, скоріш за все, я буду такі самі столики, але, напевно, якісь довші, не знаю, буду якось замовляти, спілкуватися ще з ними, замовляти собі на низ в майстерню, там у мене кімната є під склад, і буду робити там тестові стенди окремі. Тому за стіл цей можете не хвилюватися.